Трагедія сталася у селі Біленьке, це Запорізький район. В гаражі на приватному подвір'ї дружина знайшла мертвим свого чоловіка, начебто після того, як його побили в поліції.
Это вы думаете, полиция?
Да. Я не знаю. Ну, скорее всего, а кто?
Події тут розгорталися вночі. Максим, місцевий житель, прийняв забагато алкоголю і, як каже дружина, почав гучно сваритися. Сусіди викликали поліцію, аби ті втихомирили чоловіка, і Максима відвезли до райвідділу. А повернули за кілька годин і чомусь замкнули в його ж гаражі.
Но они сказали, что до утра его не трогать, потому что он под следствием, что утром приедет участковый и его заберет. Ну, я не выдержала, я встала в 6 утра, открыла, чтобы я думала, он протрезвеет, ну, думаю, напою его хоть чаем, и обнаружила его мертвым. Я пыталась ему оказать первую помощь, но уже было поздно.
Сильно побитый?
Да, очень.
Его забирали побитым или привезли побитым?
Привезли побитым.
Побитий, зв'язаний, да.
Привезли його зв'язаного з поліції. І побитого? Звісно.
Побитий.
Побитого.
Ну, лицо, підіть гляньте на лицо на його. На одне лицо. І руки зв'язані. Чого в дитини зв'язані руки?
Сусіди підтверджують слова жінки. Кажуть, Максим був зв'язаний і на ньому просто не було живого місця.
До цього я його днем бачив, він нормальний на лицо був. А зараз оце я утром ходив, дивився, повністю лицо розбите. Там, ну, кров везде, там, короче, синій весь.
Ну, щека там такая ужасная, бровь разбитая и бока синие.
Ну, мы видели, голова
Ось подвір'я, де все трапилось. Тут зранку працюють правоохоронці, експерти, слідчі. Тільки що сюди приїхали представники прокуратури, та з журналістами вони не спілкуються.
До місця подій прибуває керівник того райвідділу, звідки й привезли Максима. Та від журналістів він просто тікає.
Два слова, будь ласка. Скажіть, що тут сталося?
Можете прокоментувати ситуацію?
Це ваші хлопці збили, побили чоловіка?
Місцеві шоковані подіями. Головне питання – хто так познущався над молодим хлопцем та навіщо поліцейські покинули чоловіка просто помирати?
Чого в гараж кинуть? Чого не в кухню не завести? Чого не визвати скору?
Неймовірно, але просто під час зйомки до нас звертаються родичі загиблого і благають про допомогу, бо начебто їм почали погрожувати саме за спілкування із журналістами.
Бабушка Рая, иди, говорит, возьми у репортера номер телефона для того, чтобы милиция уже Лесе угрожает, что она сказала правду.
До місця подій прибуває і керівник обласного управління поліції Олег Золотоноша. Обіцяє взяти на особистий контроль хід справи. Крім того, викликає на місце спеціальний відділ, який має розібратися з погрозами поліції.
Берите опера, выезжайте в село Беленькое. Ситуация в следующем. Есть конфликтная ситуация, есть погибший.
Вот, и люди указывают на то, что сотрудники полиции им угрожают. Поэтому максимально быстро сюда приехать, отреагировать и собрать материал.
Загиблому Максиму було 27 років. У них із дружиною четверо дітей. Тепер вони без батька. Остаточні висновки, що саме стало причиною смерті, має встановити експертиза.